Добрий день усім малятам, любим хлопчикам, дівчатам. Ось ми і дочекалися зими. Завітала вона до нас з холодом, морозом та снігом. Важко пташкам взимку, вони всюди шукають собі поживу. Відгадайте загадку і дізнаєтесь, яких пташок ми з вами будемо малювати. Крізь зимові заметілі пташенята прилетіли. В них червоні гарні груди, ніби яблука усюди хтось розсипав у дворі. Звуться пташки, вірно, дітки, снігурі. Ось подивіться, які гарні ці пташки. Давайте уважно їх розглянемо. У пташок є тулуб, крила, хвостики, дзьоб і очі. Пташки сидять на гілоці дерева і збираються поснідати горобиною. Для роботи нам знадобляться аркуш паперу, фарби, пензлик, водичка і серветка. Спочатку ми малюємо гілочку. В нижній частині листка паперу будуть ягідки горобини, а у верхній частині малюнку ми зображимо снігурів. Малюємо гілочку, на ній зверху сидітимуть пташки. Потім малюємо гілочку знизу, малюємо розгалуження для грон горобини. Грони горобини буде два. Малюємо одне розгалуження і інше. Тепер зверху малюємо два кола. Поки вони висихатимуть, малюємо ягідки горобини. Тепер намалюємо пташкам крила, потім животики червоного кольору. Доки наш малюнок висихає, є можливість домалювати ягідки горобини. Тепер малюємо дзьобик, очі і лапки. Ось які чудові вийшли в нас снігурі. А ви, малята, не забувайте взимку підгодовувати пташок. Вони вам будуть за це дуже вдячні і порадують вас веселим співом.